І так, як я вам і обіцяла минулого разу, коли ми з вами варили борщ, що далі буде в нас, так сказати, друга серія, коли ми із того окорочка, якого ми витягнули з борщика, ми приготуємо друге блюдо. Це буде не зовсім каша з топора, але це не, не дороге, а бюджетне таке блюдо, дуже смачне. Ця страва дуже смачна і дуже корисна і ситна для всієї сім'ї. Що нам для цього страви потрібно? Перш за все, каструлька з водичкою, тому що нам кашу треба буде зварити майже до готовності. Потрібен буде чайник з кип'яченою гарячою водою. Потім нам саме цей окорочок, який в нас витягнули ми з борщика, олія для смаження. Додаємо туди, як завжди, я люблю додати, топлене масло. Є у нас заморожений, свіжого ще поки немає перчику і морковки. Цей окорочок, ось він такої середньої величини. Дві цибулинки, ви знаєте вже, що чим цибульки більше, тим смачніша страва. Півтори склянки гречки, вона в мене така рябенька, тому що тут змішані дві, жарена і не жарена. Мені так смачно. І спеції, такий набір спецій. І сіль. Тут ми сьогодні будемо гратися спеціями, тому що ну, це така страва, що тут можна імпровізувати, як ви собі хочете. Кроме солі і перцю, як я завжди додаю, і дрібочки сушеного часника, сьогодні ще ми додамо і прованські трави, і хмелі сунелі, і може, побачу, я добавлю, така є приправа абхазька до м'яса, вона дуже смачна. От поставили таку маленьку каструлечку, вона тут на півтора літра. Дві треті налила водички для того, щоб нам зварити кашку майже до готовності. І поставила на невеличку конфорку, але на повний вогонь, щоб вона як можна швидше закипіла. Ось водичка в нас майже закипіла. Зараз додаємо туди частину цієї солі, які заготували, щоб нам трохи присолити. Просто щоб водичка була присолена. Тому що до смаку ми будемо, до повного смаку будемо доводити тоді вже, коли буде готово. Тепер додаємо туди. Е, за краще треба крупу промивати і просушувати на рушничок, вистеляти на рушничок. Тому що хоч вона й промита, а все одно ще є такі чорненькі в неї. Все рівно треба збирати, бачите? Як би ти не промивав її, а є ще такі Ось я все зайве зібрала. Тепер треба прикрутити газ до самого мінімуму. Ось так. Ну, ось ось так. Щоб вона ледве-ледве кипіла і доходила. А тим часом ми будемо готувати всі остальні інгредієнти. Зараз нам потрібно обібрати м'ясо. Так, кашка готова. Ви знаєте, коли змішуєш дві крупи гречані, прожарену і не прожарену, який у неї стоїть аромат, просто в жареної каші такого аромату немає. І просто в нежареної. А разом це. І тут не додавали ми ні масла, ніяких спецій, просто додали трішечки сіль, солі для, ну, щоб все-таки вона з солькою проварилася. І все, кашка готова, ми її виключаємо. Поставила на великий вогонь на газ свою чудо сковорідку. Тепер дивіться, цибульку я вже всю порізала дрібненько, отакими ось дрібненькими шматочками. Розморожується морковка з перчиком. Вона ще не розморозилась, але це не страшно. Ми знаємо, що водичка випарується. Подрібнила, обібрала м'яско. Дуже його я не дрібнила. Можете порізати геть міленькими кусочками, шматочками такими. Я цього не робила, все-таки, щоб м'яско відчувалося. Пообирала зайвого, трошки ще осталося. І так, все, починаємо готувати далі. Як завжди, на дно додаємо олійки, так, ну, грам п'ятдесят, не менше. І викладаємо зразу сюди топлене масло, щоб все добре розігрілося. І тоді будемо смажити цибульку. Так, жирок у нас розтопився, розігрівся. Тепер ми туди викладаємо цибульку. Цибулька, так як ви знаєте, ми любимо дуже багато її. Чим цибульки більше, тим вона смачніше. Любите, щоб вона відчувалася? Кришіть її не дуже дрібно. Якщо, навпаки, не любите, щоб відчувалася, дрібнішенько. Якщо в вашій сім'ї хтось не любить взагалі цибулю, щоб попадалася, ріжте крупними шматочками її, а потім ситечком витягуйте. Тому що люди всі по-різному, різні смаки, різні вподобання. А як ви хочете, щоб їли ваші діти, хто до вас там ще завітає, то потрібно враховувати всі, зовсім усі смаки. Тепер дивіться, ми піджарюємо цибульку, потім додамо туди моркву. М'ясо у нас зовсім проготовлене, воно зовсім-зовсім готове, тому що воно зварене в борщику, і воно зовсім готове. І навіть посолене трохи. Значить, як будемо солити вже в кінці, щоб ми враховували і цей Такий нюанс. Тепер цибулька. Я завжди цибульку піджарюю, щоб вона була золотиста. Не просто пропарена, а золотиста. І ніколи разом з цибулею не вкидаю моркву, тому що достигнути смаку, кольору і такої консистенції, структури не, ніколи в житті не доб'єшся. Треба, щоб прожарилася у розкальоній такому жирку е, цибуля прожарилася до золотистого кольору, аж тільки потім додаємо всі овочі. До речі, у таку кашку можна додати все, що хочете. Є помідори, додавайте помідори. Є гриби, додавайте ще гриби. Від цього воно тільки виграє. Але так як ми готуємо бюджетно, готуйте з цим рецептом і зробіть. Ви будете дуже, дуже ним довольні, тому що це на велику сім'ю і велика кількість із одного стегенця, і ви всі будете ситі. Бачите, якого вона кольору. От тепер додаємо сюди перчик і морковку. Заморожені не страшно. Ми накриваємо кришечкою, щоб воно нам не шкварчало, не стріляло. Прикручуємо газ, тому що газ у нас на великий, а ми прикручуємо, щоб він був на невеличкий. Отак. І все, і залишаємо, щоб воно прожарилося. Так, що у нас тут? Ось дивіться. Кинула заморожене. Водичка розтала вже. Вже морковка розтала. І вже навіть почала випаровуватися вода. Бачите? І робиться така гарна юшечка, золотиста, дивіться. Гарна, гарна. Нехай ще трошки з відкритою кришкою випарується водичка. І будемо додавати сюди м'ясо. Тепер викидаємо сюди м'ясо. Окорочок був такий крупненький, тому м'ясця вийшло у нас гарно так. Ми пере... все перемішуємо. Поки не додаємо ні солі, нічого. У нас м'яско було присолене. От кашка у нас трохи присолена, ми вже потім в самому кінці все доведемо до потрібного нам смаку, який ми хочемо. Хто хоче приправу додати, грибну яку, це ваша справа. Смачно і так, і так, і ніхто не прогадає від цього. Дивіться.
М'ясо нам готувати не треба. Нам треба його розпарити, щоб воно хорошо розігрілось і подружилося із... Дивіться, вже яка золотенька юшечка, ось подивіться, як гарно кипить. Дивіться, яка, яка красота. І тепер ми сюди можемо додати гречану кашку. Можете сюди додавати і проварений рис, і проварені макарони, і вермишельку. Все, що вам ваша душенька забажає. Додаємо сюди гречку. Ви бачите, гречка розсипчата вийшла. Отак. Вона не збита в комок. Дивіться. Я перемішую. І подивіться, яка виходить смакота і красота. Тепер що ми робимо далі? Висипаємо спеції. Отак змішуємо їх трохи. Я солі не дуже буду додавати. Постараюсь, щоб соль залишилась сіль. Отак. А спеції всі витрусю. Отак. Віртуозно сіль залишилась. А тепер сюди в цю кубку, тому що я ніколи не розмішаю її так, як треба. Додаю прямо в цю, де була у нас така кучка образувалась, додаю туди водички кипяченої, гарячої. От тепер у нас всі спеції розійдуться рівномірно. Зараз буквально, буквально декілька хвилинок, декілька хвилинок, щоб воно разом прокипіло. Отак. Закриємо кришечку. А якщо у вас є копчена паприка, і ви додаєте сюди трошки копченої паприки, і отака кашка, знаєте, що мені нагадує? Колись в юності на кострі, як варили студентами були, як робили десь на практику їздили, і ми готували на кострі. І оце ця каша нагадує кашу на кострі. А тепер дивіться, що в нас вийшло. Вийшла отака смачнюща кашка. Вона такої ніжної структури, я вам зараз покажу, що можуть їсти навіть маленькі дітки. Вона така і не в'язка, ну вона і не розсипчата сильно. І навіть старенькі люди, в яких там уже із травленням проблеми, нормально, дивіться. Так, а головне, ви подивіться, Скільки м'яса? З одного окорочка, що ви зробили, як би ви накормили сім'ю одним окорочком, щоб зварити перше і друге? Цей варіант безпроіграшний. Що можна подавати до цього? До цієї каші? Все, що угодно. У мене на даний момент виросло дуже багато різного салатів, різних видів салатів, дуже багато зеленої цибулі. Навіть декілька редисинок я вирвала в себе. Тому я зробила такий салатик. Редисочка, цибулька і салат. Шматочок хліба, отака кашка. І вся сім'я сита. Будьте здорові, їжте смачно і корисно, і недорого.